На наших очах розгортається боротьба за спадщину Філарета Денисенка, як майнову, так і церковно-політичну. Ці речі тут тісно пов'язані. Ще у 2019 році Філарет не раз заявляв, що він глава УПЦ КП і до ПЦУ не має жодного стосунку. Думенко та Зоря навпаки твердили, що він почесний патріарх ПЦУ. І ось тепер, коли ПЦУ почала поширювати чутки про поганий стан здоров'я Філарета, а йому вже майже 97 років, у мережі активно обговорюють, кому після його смерті дістанеться майно Київського патріархату. Якщо ПЦУ вдасться проігнорувати заяви Філарета, вона отримає не лише нерухомість, Володимирський собор у Києві та особняк на вулиці Пушкінській, а і саму ідею національної української церкви, яку колись створив Філарет. Якщо ж ні, переможуть його небагаточисельні соратники з УПЦ КП, і структура продовжить існування. Хронологія подій. 19 жовтня 2025 року з'явився документ «Духовний заповіт патріарха Київського і всієї Русі України Філарета», підписаний самим Філаретом. У ньому він прямо заявив: «До структури Сергія Епіфанія Думенка він не має відношення. Я не є почесним патріархом ПЦУ, як твердять її представники», написав Філарет. Він також заборонив ПЦУ відспівувати його. Заповідаю, щоб чин відспівування і поховання звершили у Володимирському соборі духовенство та ієрархи УПЦ КП, а не ПЦУ. Наступного дня спікер ПЦУ Іван Євстратій Зоря, колишній ад'ютант Філарета, заявив, що це підробка, це не заповіт патріарха, а папірець, на якому вони отримали його підпис, сказав Зоря. Він додав, що текст нібито не схожий на стиль Філарета. Тобто Зоря дав зрозуміти, виконувати заповіт у ПЦУ не збираються. А це означає, спробують самі провести відспівування почесного патріарха і, відповідно, отримати все інше. 23 жовтня Зоря розвинув тему на своєму ресурсі «Україна православна». Основна думка та сама. Філарет старий, його стан тяжкий, і заповіт він, мовляв, не читав перед підписанням. У відповідь на це в телеграм-каналі УПЦ КП «За українську церкву» з'явилася заява. Зорю та його прихильників там звинуватили в планах захопити Володимирський собор. Цитата. «Під виглядом участі у похороні патріарха Філарета вони хочуть рейдерськи захопити собор, зайдуть до храму, щоб лити крокодилячі сльози, але потім не вийдуть. Тим часом Думенко написав Філарету привітання з 30-річчям патріаршества, знову назвав його членом ПЦУ і закликав до смирення перед Божою волею.
Повторення сценарію. Спроби ПЦУ представити Філарета старим і неадекватним чоловіком були і раніше. У 2019 році, після того, як Філарет відновив УПЦ КП, Зоря заявив, що на здоров'я Філарета вплинули таємничі ліки, а пізніше у Фейсбук звинуватив його у співпраці з кремлівськими пропагандистами. Хвороба змінила його до невпізнання, вона зробила його союзником Москви у боротьбі проти Томосу. Філарет подав до суду на Зорю за наклеп. Через 2 роки історія повторилася. У 2021-му архієпископ УПЦ КП Андрій Маруцак звинуватив Зорю у поширенні фейків про здоров'я патріарха. Йому нагадали його ж слова: ті, хто отримував благодать із рук Філарета,
нині опинилися у таборі гонителів і супротивників.
Тепер ми спостерігаємо вже третій раунд цієї боротьби. Кожного разу, коли Філарет заважає планам ПЦУ, його намагаються виставити безпорадним старцем, який нічого не розуміє і діє за чужою волею. Наприкінці серпня 2021 року ПЦУ знову заговорила про погіршення здоров'я почесного патріарха. Але вже за день Філарет сам очолив службу на Успіння, показавши, що живий і в строю. До осені 2021-го Думенко перейшов у наступ. З одного боку, ПЦУ намагається довести, що Філарет недієздатний, з іншого, що він усе ще член ПЦУ, а його антизаяви можна не брати до уваги. Що поставлено на карту? Предмет суперечки серйозний. Це Володимирський собор у центрі Києва, збудований, до речі, коштом російського імператора Олександра II. Це резиденція Філарета на вулиці Чикаленка, колишній Пушкінській, де він живе з 1966 року. А при вдалому для ПЦУ розкладі ще й десятки храмів УПЦ КП. Але справа не лише в будівлях. Філарет – це символ ідеї Національної української церкви. Він з 92-го року будував її майже з нуля. Якщо тоді його підтримали два архієреї, то до 2018 року УПЦ КП мала десятки єпархій і тисячі парафій. За впливом в країні вона перевершила і греко-католиків, і автокефалів. Саме цю спадщину сьогодні прагнуть присвоїти представники ПЦУ. Хтось скаже, Думенко давно все забрав, УПЦ КП маргінальна. Але все змінюється. Прийдуть нові люди у Константинополь, до влади, зміниться політика і, можливо, комусь доведеться відмежуватися від ПЦУ, яка заплямувала себе обманом і насильством. І тоді УПЦ КП знову зможе претендувати на роль національної церкви. Тільки все це боротьба не про Христа і не про спасіння душ. Це просто боротьба за владу і майно, що не має до Євангелія жодного стосунку.